Актуальне фронтове зведення з Донеччини та Запоріжжя.
Вже немає окремо Сіверського, окремо Лиманського напрямків. Вони об'єдналися. Треба визнати, що Серебрянське лісництво майже повністю під росіянами. Ворог тисне на заповідник Святі Гори. У районі Зарічного ворог підтягує підкріплення на фланги і давить на Шандриголове. Бої вже на вулицях. Хотілося б побільше оптимізму, але українці ніколи не втрачали мужність. Були поразки, а за ними йшли перемоги. Слава Україні! Ворог хоче загарбати усю Запоріжчину. Його удар з боку Темирівки направлений на обхід ліній укріплень, що прикривали Гуляйполе і Горіхове. Хлопці, тримайтеся! Втрачено близько 20 кілометрів території. Взяте Олеківське, а також гаряче на іншому фланзі. Росіяни знову сунуть в Степногірськ та Приморське, і їм вдається закріпитись на нових позиціях. Хай їм грець пацюкам. Якщо тил не дасть задню, то ми з вами. Фронти будуть триматись. Слава Україні!